Мої вітання, підписники, просто хто зайшов на канал, подивіться відео. Дивіться, що в нас сьогодні на розборі. Всі бачили такі штучки, як вони розбираються. Розбираються вони дуже просто. Що в них дорогоцінного? Дорогоцінного в них срібло. Можна знімати ці, а можна відразу брати кусачки. Ви бачите, опа, ножки посріблені, таке гарне срібло. Брати, ви ровняєте ось тут так, пропихаєте в ту сторону, бо через екран мені, бачите, трохи. І з цієї сторони вилазить зубчик, ви його тянете. І все. У вас вже є ножка посріблена, посріблення. І ви вже отак виковирюєте, виковирюєте і собі в баночку, в консервочку, в пакетик. І вже можна буде продати або зняти самому посріблення. Всім дякую. Пишіть, що ви хочете, щоб я розібрав, я вам розберу.